Працівники поліції Черкаського відділу поліції затримали двох жителів міста Черкаси, які скоїли розбійний напад в місті Черкаси. Молодики відпочивали в одному з розважальних закладів. Діставши ножа, вони підійшли до одного з робітників розважального закладу та, погрожуючи цим ножем, забрали у нього ноутбук. Даних чоловіків було затримано, у них вилучено ніж, вилучено ноутбук. Їх наразі затримано, їм оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 розбійний напад, що передбачає до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Мы сидели дома у меня с товарищем, выпивали. Потом пошли в заведение. Подошли к администратору, ну, сели за стол, заказали чай. Сели за столик, позвали администратора, там, то есть товарища, хозяина этого заведения. Сидели с ним, разговаривали.
Про що ви говорили?
Ну, за ноутбук, типа, что мы его возьмем, типа, туда-сюда.
З якою метою ви взяли у власника його ноутбук?
Я точно конкретно сказать не могу, что был в алкогольном опьянении еще.
Що ви хотіли зробити з даним ноутбуком?
Ну, еще взять, ну, забрать его, ну,
З якою метою? Що в подальшому з даним ноутбуком ви хотіли зробити?
я даже тогда и не задумывался еще. Я бы его вернул бы, наверное, потом бы. Конкретно, то есть продать его там, либо что-то еще, то есть цели не было такой его.
Далі ви вийшли з закладу. Що ви робили після?
Пошли ко мне домой, то есть положили этот ноутбук у меня дома. Пошли потом в магазин, купили домой продуктов и шли домой. На обратном пути с магазина нас задержал патруль.
Якісь заборонені предмети у вас з собою були, коли вас затримала патрульна?
У меня не было.
А у вашого компаньйона?
Был ножик раскладной, и все.
Під час бесіди з громадянином, у якого ви взяли ноутбук, він застосовував даний нож?
Я этого тут не видел.
Зашел выпивший в это заведение. Понравилась мне музыка, которая там играла, и попросил его эту музыку ну, скачать.
Ви одні були чи з товаришем зайшли?
С товарищем был. И сидели втроем, пили чай. Третьим был человек, который нам дал ноутбук. За столом.
Він вам сам дав ноутбук?
Ну да. Ну, сказал, что хорошо, возьмите, но только недолго. Товарищ пошел, взял ноутбук. И мы с этим ноутбуком пошли переписывать музыку. Жена моего приятеля попросила сходить в магазин. Магазин закрывался там, буквально там нам оставалось минут 10-15. Ну, мы, чтобы успеть, пошли в магазин. По возвращению, ну, с магазина нас задержали правоохранительные органы.
Ремонт траса на Кременчук.